Сьогодні біля церкви відкрився новий магазин «Гама». Від покупців просто немає відбою. Перше, на що варто звернути увагу, це на їхню випічку. Вона тут настільки смачна, що її аромат можна відчути за декілька вулиць. Не можна не приділити увагу сендвічам та слойкам. Вони наповнені м'ясом та іншими смачними начинками. І знаєте що? Для перших 10 клієнтів абсолютно безкоштовно такі ж смачні багети. Хто готовий до справжньої гастрономічної битви? А тепер про нашу каву. Кожна чашка тут справжній витвір мистецтва. Для вас ми приготували бонус у вигляді безкоштовної кави та еклеру. Отримати їх можна, показавши це відео касиру або ж вказавши промокод TikTok. Доступна така акція з 21 та 22 вересня. Третє — це наші комплексні обіди від Гама. Ідеальне рішення для тих, хто цінує свій час та хоче отримати смачний та корисний обід за мінімум зусиль. Тут є все від ніжної курки до соковитої яловичини з гарнірами. Просто розігрійте та насолоджуйтесь.